Так, ну от, вже ми трохи крутанули шпона. Процес іде нормально. Зараз спробуємо. У нас оператор Санька є. Зараз спробуємо, як воно буде все. О, десь отак. Взяв колодку.
Подожди минуту. Зачекай. Ще надо ключ.
Пока що работаем на ручной тяге.
Та все вже.
Погнали. А, варена береза рулить.
Бачиш, следующий, бачиш?
Бачите, буде шпон, блін.
Щось кляцає.
Уперлося в щось?
Ні, щось кляцає, кажу, знову.
Так, і ось такий шпон виходить. Зараз нирнемо на товщину. Так, наш прибор. Включаємо. два міліметри. Ну, два і два, ну, коротше, два міліметри, грубо кажучи. А такої товщини буде наша палка. Працюємо на ручному, на ручній тягі.
Ой.
Двигаємо наш шпіндель.
Все. Дерев'яха зажата. Так, і ось така наша водичка прозрачна стала после, после суток нахождения берези в ній. Чорна, як смола. Ну. І ось така вода виходить. Це одна варка берези. Якось так. Так, і от стільки мусора в нашій палочці. Барабанчик сушить, аж пара йде. Ось зараз о. Пар йде, все отлично, буржуйку кочегарим. Трохи багато зараз для цього барабана. Но наступного разу вже будемо знати, скільки потрібно. Ось уже видно гарно, як іде пар. Вимкнемо. Чик. І ось як іде процес. Процес не зовсім чистий. А це стільки мусора шліфується. Так що запускаємо далі. Ще на часика два підкидаємо дрова. Так, ось як виглядає. Десь пройшло тут, ну, в цьому голтовочнику нашому. Десь раза чотири-п'ять ми шліфували паличку, шліфували та сушили. І ось як виглядає кучка мусора після шліфовки. Ось таке різне, навіть таке, як мука от висипається. Ось так воно все шліфується. Це ми тут зробимо потім таку пол, полочку таку зробимо сюди, щоб це гарненько висипалося. Це потім. І ось яка наша палка. Зараз покажу. Як шліфується.
Так, і ось наша паличка трошки отсирила. Ось беремо наш влагомер, чик, ждемо, поки запуститься. Є. І ось так електродами. Хлоп. сім відсотків. Це ми зараз закинемо обратно, досушимо. І будемо перебирати далі. Так, ось наша палка підсохла вже. Чуть ми нею підшліфували. Беремо наш влагомер. Чик. По нулях. То, що доктор прописав. Тепер починаємо перебирати неї. Так, тепер по лущильному станку. Все зроблено було буквально з того, що можна було знайти на металоломі. Навіть ось ці рельси ось такі з підшипниками також були придбані на металоломі. Трохи слабоваті, ну, буде робити. Ось там встановлені, встановлені вінти. Не знаю, якісь домкратики колись були, теж купив на металоломі. Все з металолома. Там стоїть двигун з редуктором. Зараз я перейду на іншу сторону. Попробуємо сюди роздивитися все. Так, органи керування. В любой незрозумілій ситуації нажимаємо здорову красну кнопку. Це включається шпіндель. Ми вже відключили кабеля. А це включається цими право-ліво наш ніж. Ножа ми також колись придбали на металоломі трьохметрового. Ну, я думаю, з трьохметрового можна зробити коротшого. Оцей вал, я не знаю, чого він, схожий такий на сверлильному верстаті стоїть. Привод у нас на два шпінделя. З цієї сторони йде, тобто привод. Це неподвижний шпіндель. А цей подвижний шпіндель. Зроблено таку кольбу було, це щоб зажимати нашу колодку. Зажимати, розжимати. Частотник маленький встановлений, регулює скорость подачі ножа. Тобто товщину шпона регулюємо. Зараз, зараз спробую показати. Система зроблена того, що було.
Так, ось ми вмикнули наш частотник. Отжимаємо здорову красну кнопку. Все, шпи... нож поїхав назад. Частота, ну ось регулюється там. Яка нам треба товщина, таку виставляємо. Все на око, експериментальним методом. Відключаємо. Так же само в іншу сторону. Тут включили і сюди їдемо. Якось так. Підшипники все, ну, все з металолома. Двигун на сім з половиною кіловат. Ось такий встановлений. На тисячу обертів. Ось там його редуктор встановлений. Ось редуктор. І там далі пішов вал на ведучі зірочки. Ось одна зірочка, з іншої сторони інша. Ось друга зірочка. І так робить. Поки що в ручному режимі, ну, цю кольбу крутить приходиться, но що поробиш? Так, і ось. Це в нас працює від цього частотника. Частотник сім з половиною кіловат на триста вісімдесят вольт. Ну, було от зроблено на електролітах конденсатора подвоювач напруги. Ми подаємо на частотник е, постоянку. Там десь біля шістсот вольт, п'ятсот-шістсот вольт, десь так. Я вже не пам'ятаю. І от цього все в нас працює. І цей станок працює, ну, вмикаємо все по черзі. Галтовка, галтовку ми включаємо з токарним станком. Тому що частот, ну, сильно слабий мотор, частотник його не бачить. В подальшому придбаємо такого, як треба, частотника і встановимо галтовку. І також цей станок лущильний. Також працює від нього. двісті два. Так, по рубальному станку було проведено деяку модернізацію. Направляйки наші ми, ну, зробили ось такі упори, щоб його трохи менше відгинало, бо трохи гне. З іншої сторони так само. Ну, все, а все остальне залишилось так, як і було. Я думаю, буде робити. Поки що так. Будемо працювати. Ну, верніше, поки не будемо працювати, тому що купили багато залізяк. Потрібно буде зробити каструлю, сортировку, там ще докупити, ну, дещо що потрібно.